Перебудова теж відбувалася дуже, дуже, я б сказав, оригінально. Думали, як украсти більше, розкрасти заводи, фабрики. Ну чому ми раптом кричимо зараз, що Україна платить багато за газ? Та ж нам Москва винна 136 мільярдів наших заощаджень. Фактично, Кравчук дав добро, як тільки вже Україну ми проголосили, відбувся референдум, початок 1992 року, він благословляє, щоб Центральний банк, значить, заощадження ці перерахували в Москву. Ніхто ніколи не говорить про те, що Москва Україні винна 136 мільярдів. Ну там десь і мої гонорари, і в тому числі і Шевченківська моя премія, де я тримав на книжці, думав, що я буду писати, на роботу не буду йти, але я в Верховній Раді займався політикою, все це погоріло.
Всі наші, так. Всіх
Але погоріло тому, що гроші знецінилися. Ви знаєте Павлівську реформу перед тим сюди. І я думаю, що найперше, перед тим, як проводяться якісь переговори, то мають починати від того. Не платити за газ такі великі гроші, як від нас вимагає Москва. А ви, шановна Москва, давай, давай, Москво, поверни нам отих 136 мільярдів, які забрали з нас з рахунків 1992 року.